Якщо всі готові, починаємо, да?
Да.
Друзі, доброго дня. Я хочу просто подякувати, що ви так оперативно на моє прохання зібрались. І, але, на жаль, привід для нашої сьогоднішньої зустрічі, ну, не дуже, не дуже такий втішний. Я довго розмірковував, думав над, над тим, що чи варто про це казати. Тема доволі така непроста. Але щоб уникнути можливих провокацій і не давати приводу для чуток, я все ж таки е, хочу з вами відверто поговорити і сподіваюся, що ви донесете моє бачення до громади. Ну, як ви знаєте, після перемоги Майдану, втечі пана Януковича, ну, група депутатів від е, політичної сили Партії регіонів, ну, вони як в міській раді, так і в обласній раді <clears throat> зазнала е, такий, знаєте, дуже жорсткої і нищівної критики з боку громади. Після цього були зруйновані і продовжуються зруйновуватись корупційні схеми, оборудки з землею, з комунальною власністю. Ну і те, чим займались, будемо так казати, наші попередники. Депутати, частина депутатів з колишньої більшості, що представляють виключно партію регіонів, втратили на сьогодні можливість особистого збагачення. Ну, зрозуміло, що зростає незадоволення от такими подіями і є бажання повернути собі владу. Ну, наразі їхнє бажання повернути собі, себе до влади пов'язане в першу чергу з розгортанням на півдні України таких сепаратистських рухів. Колишня влада бачить, що на сьогодні громада Херсона їх не підтримує, тому вони орієнтуються на виключно на кримський сценарій і сподіваються на те, що якщо, якщо вони допоможуть пану Путіну захопити Херсон, Херсонщину, то їх на знак подяки залишать при владі. Наразі ми знаємо, що як з депутатами Херсонської міської ради, я сподіваюся, ну я впевнений, що з обласної ради, з працівниками міськвиконкому проводяться такі бесіди, що, що незабаром Херсон буде в зоні впливу Російської Федерації, тут повернеться влада до партії регіонів, і вони, депутатський корпус, будуть керувати тут нашим містом, нашою областю. Ну, і ці, цей депутатський корпус вимагає від держслужбовців саботувати як роботу, створити передумови для некерованості та якоїсь анархії в місті та в області.
Е, Ну, хочу просто проінформувати вас, що вчора до мене сюди через приймальню зателефонувала жіночка, яка е, представилась як е, керівник департаменту адміністрації президента Російської Федерації і з- повідомила, що згідно їхньої інформації, група депутатів Херсонської міської ради на сесію в п'ятницю винесуть питання щодо проведення референдуму в місті Херсоні стосовно приєднання е, до Російської Федерації. Ну, вона поцікавилась, по-перше, які питання розглядатись будуть, і от сказала, що така інформація у неї, у неї є щодо відокремлення Херсонщини про проведення такого референдуму. Ну, е, ви знаєте, дуже професійні були, були задані питання і дуже, е, ну, в моєму розумінні, гарно е, жіночка інформувала, була з- інформована тих, стосовно тих подій, які відбуваються як в Криму, в Російській Федерації і в місті Херсоні. Ну, ми поспілкувалися, ви знаєте, я дуже жорстко, а м- можливо навіть, ну, знаєте, так от, дуже емоційно прокоментував ті події, які відбуваються в Криму, проінформував, що відбувається тут в Херсоні, що тут відбуваються багатотисячні мітинги, і, ну, жодна здравомисляща людина, е, мабуть, не виступить з такою ініціативою на сесії міської ради. Но, тим не менше, вони повідомили, що така інформація у них існує, що це, нап- напевно, буде е, на сесії міської ради відбуватись. Ну, ми з'ясували, що е, дзвонок цей був зовсім не з адміністрації президента Російської Федерації. Е, Я не, не знаю, навіщо е, телефонний дзвінок цей був е, вообще і взагалі, і хто це був, але зараз Служба безпеки відпрацьовує. Але ми здогадуємося, що це були за люди, і е, Служба безпеки цими людьми, я впевнений, буде найближчими днями, днями займатися. Можливо, вони хоти- хотіли мене просто попередити про ту подію, яка планується відбуватися на сесії. Е, Можливо, хотіли перевірити мою реакцію, можливо, на щось спровокувати. Я, я не знаю і не хочу коментувати. Але ми знаємо дуже чітко, і ми бачили в Криму, як проводяться такі референдуми. Е, Для цих людей абсолютно неважлива дум-, неважлива думка громади. І, і якщо ми сьогодні дамо, ну, навіть такий крихітний привід, е, говорити про сепаратизм в Херсоні, то ми розуміємо, як е, е, засоби масової інформації Росії все це преподнесуть до російських громадян і, ну, я думаю, що до України, що начебто тут херсонці, херсонці вимагають від Путіна е, залучити військове формування для того, щоб начебто е, тут е, хтось ображає е, або етнічних росіян, як вони вважають, або там по яким принципам релігійним, або там е, мовним признакам. Тому це є небезпека. Але я хочу заявити, що от такого сценарію в Херсоні не буде. Е, Ми впевнений, не допустимо жодної можливості створити передумови для е, подальшого розколу держави і для цих використання е, сепаратистських настроїв. І якщо якісь окремі депутати е, Від Партії регіонів, там, як депутати міської або обласної ради, або народні депутати, хочуть повернути собі якісь місця тут во владі, ну, то вони повинні чітко розуміти, що це державна зрада. І такі люди, які такими діями займаються, вони повинні бути, і не тільки повинні, вони будуть покарані. Тому е, задля так, таких дій не можна приносити в жертву ані людей, ані власну країну. І тому я, хоч, я сьогодні буквально буду звертатися до Генеральної прокуратури, е, до Служби безпеки, щоб якщо такі жахливі злочини плануються у нас в місті, то такі люди повинні понести покарання, вони повинні бути е, залишені без мандатів, як депутатів, так і народних, я в першу чергу розумію. От, і е, я думаю, що ці органи влади визначать винних і покарають їх. Ми ж з свого боку не дамо жодної можливості здійснити таку провокацію через міську раду. Ну, це я для того, що хотів вас повідомити. Бо дійсно на сьогоднішній день е, така небезпека, провокативна небезпека, щоб е, підбурити наше суспільство, можливо, щоб е, звернутися до е, вояків Російської Федерації, все ж таки треба визнати, що вона існує. Тому я дякую ще раз за те, що ви сьогодні прийшли, і чекаю по можливості на ваші запитання, якщо вони є. Будь ласка.
А ви сказали, що вже відомо, ну е, не відомо, але принаймні ви підозрюєте, хто ці люди. Ви можете назвати їх імена?
Ви знаєте, ну, я звернувся до Служби безпеки, вони провели свої розслідування, сьогодні у мене були фахівці, вони, ну, це я не знаю, наскільки це таємна інформація, я, я думаю, що я не вправі без їхнього дозволу таку інформацію надавати.
І от щодо самого телефонного дзвінка, невже не можна встановити, звідки дзвонили?
Воно встановлено. Встановлено, звідки дзвонили. Ви знаєте, чесно кажучи, вчора е, було декілька телефонних дзвінків. Ну, е, з перший раз, першого разу зателефонували десь пів на третю, е, сказали, що хочуть зв'язатись, мене не було на місці, десь якась нарада була. Сказали, що будуть телефонувати, і десь близько шостої години е, ця людина зателефонувала. Я хочу сказати, що, ви знаєте, дуже, е, ну, в моєму розумінні, фахові були питання і фахові коментарі. Людина в курсі справи, що відбувається, як, ну, будемо так казати, в уряді Російської Федерації, оті, про ті події, які відбулись в Криму. Знаєте, ну от я навіть не маю можливості, на жаль, повністю відслідковувати, але коли я перевірив, ну, знаєте, цю інформацію, яка мене мені була надана, вона повністю підтверджується. Ну, я сподіваюся, крім того, що на сесію міської ради група депутатів буде виносити таке питання стосовно референдуму приєднання Херсонщини, Херсона до Російської Федерації.
Ця людина представлялася?
Да, представились, ну, мені все це було через приймальню. Я, чесно кажучи, знаєте, як не записував, тому що в першу чергу вони телефонують на приймальню. От, і тому я впевнений, що там секретар записала, я, я просто записав ім'я по батькові і так і спілкувався.
Жінка чи чоловік?
Жінка, будь ласка.
Володимир Васильович, е, ви спілкуєтеся з депутатами, чи депутати все ж таки від тої партії регіонів, чи не від партії регіонів, вони вам що сказали, будуть виносити вони це питання чи ні? Безпосередньо з депутатами ви ведете перемовини?
Ви знаєте, давайте казати так, що в порядку денному сесії, яка запланована на, два, на п'ятницю двадцять перше число, такого питання немає. Є напроти питання, яке запропоновано депутатам для розгляду, це звернення щодо єдності, е, ну, миру, спокою в нашій державі. От. Але, ви знаєте, е, от по, по тим відчуттям, які сьогодні відбуваються, ну ви бачили, що відбувалося у нас на попередній сесії, да? Але ж, ну, ви ж усі е, розумні люди, і ви розумієте ті процеси, які відбулись в сесійній залі. Ну, для вас не є секретом те, задля чого це відбувалось, задля чого було зірвано чергове сесійне засідання.